Щороку 23 серпня в Україні традиційно відзначається День державного прапора. З нагоди свята у Миколаєві представники обласної та міської влади підняли сьогодні найбільший у місті прапор. Як це було, розкаже Катерина Рупташ.
Він пройшов разом з українцями крізь темряву заборон і переслідувань, несучи в собі надію на свободу. Державний прапор України – це більше, ніж просто стяг. Це кров і піт наших воїнів, це символ незламності, який зберігали в окупації, ховали біля серця і з трепетом піднімали над звільненими містами. Сьогодні, в День державного прапора України, по всій країні піднімається наш синьо-жовтий стяг, символ нашої єдності, непохитної віри та незламного духу.
Сьогодні вже, мабуть, не залишилось жодної людини в світі, яка б не знала, як виглядає український прапор. Звичайно, це досягнення і наших спортсменів, і науковців, і ще багатьох людей, які прославляють наш прапор, але в першу чергу це здобутки наших Збройних сил України, які сьогодні захищають нас, українців, і дозволяють відчувати нам якусь частину мирного життя.
З нагоди свята у Миколаєві представники міської та обласної влади, військовослужбовці та просто небайдужі жителі міста зібралися у сквері юних героїв, щоб підняти найбільший у місті прапор, аби кожен бачив, що попри війну та будь-які інші негаразди у наших містах завжди майорітиме синьо-жовтий стяг.
Наш прапор важливий для нас не тільки своєю значущістю як український прапор, як прапор держави, але поряд з ним наші військові йдуть захищати нас в бій. Прапор України підіймається на світових майданчиках світу. Відомі артисти світу піднімають його і виносять на сцени під час проведення заходів, підтримуючи таким чином Україну. Сьогодні я слухаю гімн України і піднімається наш прапор. У мене сльози на очах, тому що ми знаємо, наскільки це важливо для всіх нас зараз. І ми обов'язково з нашим прапором переможемо нашого окупанта.
Кожен змах синьо-жовтого стягу – це відлуння сердець мільйонів українців, які з покоління в покоління боролися за право називатися вільними. Цей прапор – наша гордість, наша пам'ять і наше майбутнє. Він надихає нас не зупинятися, вірити в неможливе і йти до перемоги. І сьогодні, дивлячись на прапор, що майорить у небі, ми знаємо – наш дух незламний, наша воля непохитна, а наша перемога неминуча. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».